Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, долучається до нас. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Не почули.
Мене чути? Вітаю вас, добрий ранок.
Так, тепер вже чути, так. Доброго ранку, пане Денисе. Якщо говорити про ціноутворення, тоді давайте говорити в контексті ціноутворення, яке залежить від енергоресурсів, зокрема, зважаючи на сьогоднішній напад, можемо припускати, що росіяни також цілилися на нашу енергетичну інфраструктуру, зважаючи на те, що зараз суттєве зниження температури. Скажіть, припустімо, якщо вони вражають певні об'єкти, і це також маємо розуміти, що буде позначатися там на подальших функціонуваннях цих об'єктів. Скажіть, якщо у нас потім це закладається в ціну, які продукти передусім будуть в зоні ризику?
Ще раз добрий ранок. Якщо він дійсно добрий, враховуючи ті обставини, які ми всі сьогодні прокинулися від бомбардувань чергових ворога, але тим не менше життя продовжується. Ми дійсно аналізуємо ті випадки, які сьогодні призводять до можливого зростання цін. І якщо дивитися на ціну на енергію, то вона безпосередньо впливає на цінову позицію на ряд продуктів. Загалом у нас в період осені ціни зросли на електроносії і порядка 40% порівняно там з 2022 роком піднялися ціни. Відповідно, це вже закладалося в основу собівартості продукції. А в період зимовий час, звичайно, що воно також формує додаткові затрати, тому що дійсно сьогодні зберігальні системи, які зберігаються овочі, вони відповідно потребують більше затрат. Ну, і зараз почалися морози, отже, використання електроенергії для зберігання вони будуть більш інтенсивніші. Взагалі все, де пов'язано використання електроенергії, вони прив'язуються потім до кінцевої ціни продукції, яку ми з вами споживаємо. Це і молоко, і м'ясо, і інші переробні види продукції. Тому сказати, що якась частина продукції залежить від світла, а якась не залежить, не доводиться. Тому дійсно в умовах, коли ми бачили проблеми в 2022 році з бомбардуванням і з ударами, які призводили до блекаутів, тоді це призводило до того, що в цінову позицію додавалося порядка 12-15% через залучення альтернативних джерел енергії. А зараз завдяки Збройним силам України ми маємо можливість відбивати ворога, тому це на сьогоднішній день не впливає в собівартість, а от саме здорожчання електроенергії протягом року і також її інтенсивність використання – це дійсно той фактор, який буде закладатися, але в основі сьогоднішніх цін це не більше там від 2 до 7% станом на січень і лютий місяць.
На яку лінійку продуктів?
Це овочі, це молоко, це м'ясо, це все те, що потребує зберігання, це те, що потребує затрати на виробництво. Я ж кажу, на сьогоднішній день немає такої продукції, яка б не була задіяна в електроенергії. Наприклад, навіть випічка хліба, більшість сучасних комплексів хлібобулочних заводів, вони працюють від електропечей, тому, відповідно, і хліб теж буде залежати.
Давайте про ситуацію на кордоні, власне, і також із нашим імпортом стало відомо напередодні, ну, передусім, так, як ви оцінюєте домовленості, яких досягли напередодні, маю на увазі польський уряд із фермерами, там ще осторонь залишаються перевізники, а також хочу додати до цього питання наші перспективи через Румунію, яка, як стало відомо, дуже активно в авральному режимі будує нову магістраль до кордону з Україною. Це в перспективі має дати змогу створити новий транспортний коридор. Давайте спочатку до польсько-українського кордону, а потім перейдемо до тих можливостей альтернативних, які відкриваються перед нами.
Ну, звичайно, ми вітаємо будь-яке рішення, яке сприяє тому, щоб кордони розблоковувалися. Ну, взагалі дивна ситуація, коли вони виходили, польські товаровиробники, з виключно внутрішніми питаннями, а блокували український кордон, тим самим створюючи труднощі для українців і для поляків. Але дійсно в умовах, які складаються сьогодні, новий уряд вдалося підписати домовленості. Я нагадаю, там були три ключові фактори: це зберігання дотацій на кукурудзу, це кредитні система підтримки і незміна в оподаткуванні для польських товаровиробників. Наскільки відомо, підписали угоду, будуть працювати, польські фермери припинили блокування і, в принципі, для того, щоб покращувати ефективність перевезення української продукції в напрямку єврозони, це сприймається позитивно. Дай Бог, що в них там найближчий тиждень-два знову не викликали якісь певні свої внутрішні питання, які вони потім почнуть відстоювати на території пунктів пропуску між Польщею і Україною. Що стосується Румунії, ну це, власне, той яскравий показник, як в таких важких критичних умовах партнерські стосунки виходять дійсно на найкращий показник і дають можливості працювати і заробляти всім. Тому що те, що сьогодні румунська сторона допомагала нам із, скажімо так, із річкових портів, коли рухалися через Дунай до Чорного моря Румунії, перевалювати значну кількість продукції. Так само запрацювали сухопутні маршрути залізниці, зокрема Молдова, Румунії. Зараз інтенсивно будується новий автошлях, і це показник того, як, знову ж таки повторюсь, в критичних моментах можуть заробляти всі, тому що Україна буде користуватися дорогою, а румуни на цьому будуть заробляти кошти, так як це дійсно досить таки перспективний бізнес в контексті використання і надання послуг своєї інфраструктури для перевалення продукції інших країн. Тому такі, знаєте, правильні партнерські взаємовигідні стосунки.
Новий етап ринку землі вже набув чинності з 1 січня. Я знаю, що ви виступали проти, в гру тепер вступають великі компанії. Скажіть, для того, щоб всі розуміли, зараз який є попит на українську землю, в принципі, і зараз в цілому скільки коштує гектар?
Попит, він всі роки був досить таки серйозний, але пропозиції на ринку реалізації, тобто коли власники паїв хотіли продавати, він не є таким високим. Власне, це продемонстрували 2 роки відкритого обігу з 1 липня 2021 року. Там не більше 1% людей скористалися своїм правом реалізації. Це, власне, один із критеріїв, показників, чому не варто було збільшувати ліміти в 100 разів до 10 тисяч гектарів. На сьогоднішній день зараз, ну, чесно, важко сконсолідуватися, яка буде найближчі місяці ситуація, тому що дійсно на ринок заходять юридичні особи, чи зможуть юридичні особи за рахунок там присутності фінансування пропонувати якусь більшу ціну, не знаю, важко сказати, тому що для всіх товаровиробників 2 роки не є успішними, вони є збитковими і навряд чи вони зможуть запропонувати значно вищу ціну. Ту, наприклад, як розігріто, знаєте, люди кажуть, от продам пай, і людям дуже любили розказати, куплять дітям квартиру в Києві. Ну, цього точно не буде. Можливо, виростуть, можливо, на 5%, можливо, на 6%, але це вже буде формувати безпосередньо ринок і як будуть йти купівля-продажі. Якщо дивитися в цілому на цінову позицію, сьогодні вона складає в межах там 36-38 тисяч гривень за один гектар по всій території України. Якщо дивитися по співвідношенню до долару, то вона, звісно, просіла. Якщо дивитися по відношенню до гривні, частково піднялася, але, зрозуміло, на різниці курсу. Тому в цих умовах це дійсно не нагальна реформа, якою потребує сьогодні як і держава, і аграрний сектор. І дуже гарно сказав Сергій Родик, і землю не можна здавати. Це той випадок, коли не треба здавати землю, коли не варто було поспішати з збільшенням лімітів, тим паче, що конкретної відповіді товаровиробники з боку парламенту, з боку президента і з боку прем'єр-міністра ще не отримали. Тобто немає якогось діалогу. Ми сподіваємося, що цей діалог поновиться з роботою нової сесії Верховної Ради.
Зрозуміло. Дякуємо вам, пане Денисе, що долучилися до нашого ефіру.
Дякую.
Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради.